У минулій серії Рендарос U A. Інколи люди роблять помилки, і це нормально. Дайкатана – це помилка, яка назавжди увійде у відеоігрову історію десь поряд із Дюком Нюкемом Forever і, можливо, першою версією Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Всім привіт! Ви на каналі Rendaros U A, я Денис, і якщо ви підписані на мій канал, можливо, пам'ятаєте огляд гри Daikatana, точніше її основної версії. Якщо ні, то обов'язково подивіться, адже це відео пряме його продовження, а ще ви дізнаєтесь, чим взагалі цікава Дайкатана для ігрової індустрії і чому я приділив їй аж друге відео. Тож сьогодні я розповім вам про два неоднозначні порти Дайкатани, які цікаві тим, що це абсолютно інші ігри, але, можливо, не менш крінжові. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті, ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. Тож отже, поїхали! Коротко нагадаю, що Daikatana – це гра, яка свого часу отримала славу найгіршої гри у світі, хоча це не зовсім так. Причина, чому ця гра отримала таке звання, це надто велика амбіційність головного геймдизайнера Джона Ромеро, який так є одним із творців легенди шутерів Doom. Дайкатану дуже агресивно рекламували, буквально. І автори дійсно збирались зробити революційну гру з гіпердеталізованим сюжетом, унікальним сеттингом та новою на той час системою компаньйонів протагоніста, яка в результаті, м'яко кажучи, лише дратувала, і загалом технічний стан Дайкатани був далеко не найкращим. А унікальна стилістика гри була скоріше дивною, ніж крутою, так само як і суперсюжет затягнув гру на довге одноманітне проходження, де гравцю кидають в руки купу зброї, яка мало чим відрізняється і швидше вбиває його самого, аніж ворогів. Додайте до того відсталу, як на двотисячний рік графіку, максимально дратівливий екран завантаження. І вуаля, виходить шедевр від Джона Ромеро. Я, до речі, додумався перекласти, що означають ієрогліфи на логотипі гри, і це
Великий меч.
сюжет Дайкатани, якщо коротко, такий. В якомусь там майбутньому до мечника Хіро приходить волоцюга, який каже, що це майбутнє погане, бо злий дід із прізвищем Мішима заволодів мечем, який дозволяє подорожувати в часі, і натворив діл у минулому, щоб зробити злу мегакорпорацію, яка робить бургери з людей, і взяв у полон його дочку Мікіко, останню з клану, яка може чинити спротив Мішимі. А протагоніст насправді нащадок коваля, який зробив цей меч, тож йому треба пробратися самому у будівлю корпорації, врятувати Мікіко, викрасти меч і виправити майбутнє. Ви б повірили безхатьку, який прийшов до вас додому і таке розказує? А Хіро повірив.
І з цього почалась його пригода разом з Мікіко і колишнім начальником охорони Мішими Суперфлаєм. Разом вони вирішили протистояти Мішимі, який відправив їх спочатку у міфічну давню Грецію, потім вони помандрували у фентезі середньовіччя, потім у Алькатрас майбутнього, бандитські квартали майбутнього і знову до корпорації Мішими, але трохи раніше, щоб перемогти його і змінити майбутнє. Більш детально я знову ж таки розповів у попередньому відео, тож досі раджу його подивитись, якщо ви досі цього не зробили. Тож, якщо з П К-версією гри все зрозуміло, то якою була версія на Nintendo шістдесят чотири? Загалом цей порт вважається маловідомим, але дякую існуванню емуляторів за змогу знайти ром і зробити це відео. Загалом цікаво, яким чином на картридж Nintendo шістдесят чотири з обмеженою пам'яттю, ну бо пам'яті на ньому менше, ніж на дисках пі ес один, запхнули гру, на яку я витратив не менше десяти годин з купою озвучених діалогів і музики. А ніяк. Тож для Nintendo шістдесят чотири Daikatana була створена з нуля і фактично є взагалі іншою грою зі значно простішою графікою, музикою, більш короткими і просторими катсценами і діалогами лише у вигляді тексту. Та й на відміну від П К-версії проходиться вона всього за години три. Ця спрощена версія була розроблена спільно з японською студією Kemco, яка робила різні ігри за ліцензіями, зокрема про Бетмена, і це в цілому пояснює, чому у Дайкатани на Nintendo шістдесят чотири навіть була інша музика. Однак не поспішайте радіти, порт не набагато кращий за оригінал, як мінімум тому, що в ньому жахливе керування. Але це радше заслуга контролера Nintendo шістдесят чотири. Камера керується стіком, ходіння стрілками, які знаходяться праворуч. Тож ви можете собі уявити, як воно керується стандартною розкладкою навіть на емуляторі. Хоча в Doom шістдесят чотири, наприклад, ходіння чомусь було стіком, так само як і в GoldenEye нуль нуль сім. Тому Daikatana навіть у консольній версії ніколи не залишає гравців без якогось дебільного дизайнерського рішення, яке робить дискомфорт. Звикнути до цього, звісно, можна, але важко. Надто бо стрибок робиться правим шифтом, і в моменти, де треба було стрибати платформами, Дайкатану вже хотілося дропнути. Варто віддати належне, у цій грі принаймні на початку є підказка, що бісячі турелі на першому рівні знищуються, якщо знищити щиток, до якого вони під'єднані. В оригіналі, як ви пам'ятаєте, такого не було. Щоправда, це все одно дивно, зважаючи, що цих турелей за всю гру ви зустрінете штуки три-чотири і те на першому рівні. Загалом порт копіює деякі рівні П К-версії, але вони значно компактніші і лінійніші, що насправді трохи мінус, бо в минулому відео я хвалив перший етап у корпорації за чудовий наратив, де ми бачили, як у ній катують і вбивають людей. Та справді великий плюс цього порту в тому, що баговані компаньйони протагоніста є загалом лише у катсценах, і з ними не треба нянчитись і перевіряти, чи зайшли вони у потрібні двері. А прокачка стала автоматичною, щоправда, навіщо вона взагалі потрібна, а надто прокачка висоти стрибку досі не зрозуміло. І відбувається вона від вбивств якоїсь кількості противників, при цьому дуже швидко і десь на середину гри ви вже будете, так би мовити, повністю вкачані. Стрільба досить проста, щоправда, від кожного пострілу або удару персонаж чомусь постійно ковзає назад. І уявіть, як це незручно, коли ви б'єте кулаком чи холодною зброєю. І хоч дурних компаньйонів нема, мене добряче насмішили ен пі сі-робітники корпорації. Вони максимально похуїстичні, і їм все одно, що ви вбиваєте ворогів навколо. А знаєте чому? А тому, що вони безсмертні. Коли, як у великій версії, їх можна було рознести в м'ясо і споглядати, як вони панічно бігають і волають. Найсмішніший момент з ен пі сі версії Nintendo шістдесят чотири у мене був, коли я дійшов до терміналу, який відчиняє двері, а він потребував пароль. Через кілька секунд робітник спокійно підійшов до нього і сам відімкнув двері. Тож м'яса у Дайкатані на Nintendo шістдесят чотири не чекайте. Ця версія family friendly, певно, щоб продатися цільовій аудиторії Nintendo, хоча от Doom шістдесят чотири це не стримувало. І ви спитаєте, чи є у цій грі легендарний екран завантаження зі звуком? На жаль, ні. Але, на щастя, дух упоротого саунд-дизайну зберігся у меню паузи, бо коли виходиш з нього, чуєш... Я декілька разів виходив і заходив в меню, щоб зрозуміти, що воно каже, а воно каже «Сайонара». Знову питання навіщо, але схоже, що Джон Ромеро на той момент аж надто проникнувся японською культурою і пхав її у свою гру навіть там, де це зайве. Геніально! Геніально! Ромеро геній. Чи погана гра порт Дайкатани на Nintendo шістдесят чотири? Ну, точно не найгірша. Скоріше, звичайний шутер на платформі з елементами упоротості оригіналу і дебільним керуванням, але це, мабуть, все. Наступний порт Дайкатани вийшов на портативку Game Boy Color. І знаєте, на мій же подив, це справді хороша гра. В цілому і не дивно, бо цей порт має спільного з оригіналом лише лор та сюжет. А виглядає вона схожою радше на покемонів, ніж на шутер, та не обманюйте себе, бо ігроладно Дайкатана на Game Boy Color – це Зельда. Я здивувався так само і навіть зацінив її чудовий мінімалістичний візуальний стиль, який, звісно, був скоріше вимушеною мірою на Game Boy Color. Що цікаво, у цій версії теж є свого роду катсцени, і є мінімалістична катсцена оповіді про Мішими Ебіхар з прологу, значно краще за те, що у версії Nintendo шістдесят чотири. Більшість ворогів оригіналу також перенесені у піксель-арт, навіть бісячі роботи-комарі, настирливі дрони і бойові роботи. Є й власні унікальні типи ворогів, наприклад, ніндзя корпорації і бос Бугай з молотом, при ударах якого треба підстрибувати. І це круто, якщо розглядати цю версію гри як демейк Дайкатани. Ну, це типу як ремейк, але навпаки.
Від початку Хіро махає мечем, а потім знаходить різну холодну і стрілкову зброю. Але це і ізометрія не єдине, в чому ця гра схожа на Зельду. Daikatana на Game Boy Color навіть має ті ж самі елементи Метроїдванії, коли ти знаходиш якусь зброю чи предмет і повертаєшся, щоб за допомогою нього розчистити шлях там, де не міг раніше. І є прості головоломки з кнопками. А особливість з напарниками вирішили тим, що ти просто граєш за них у потрібні моменти. Ігролад, щоправда, не змінюється від цього, але най буде. Всі основні локації також перенесені у цю гру і виглядають доволі прикольно. А от музика абсолютно така ж, як і у версії на Nintendo шістдесят чотири, але в шістнадцять біт. І воно не дивно, адже цю версію вже робила повністю компанія Kemco. Тобто так, без Eidos і команди Джона Ромеро. Так, тут, звісно, можна сказати, а так от чому ця гра така класна. Але й вона була передчасно знята з продажу через провал основної версії гри. Підсумуючи все це, я міг би вкотре сказати, що Daikatana відстій, але насправді пограти у кожну з версій Дайкатани було неймовірно цікаво, бо справді цікаво, як можна взяти один сюжет і лор гри, адаптувати його під різні ігрові пристрої з різним залізом і контролерами. Я вважаю, що ми втратили епоху, коли замість однієї гри для різних платформ робили декілька абсолютно різних ігор. І воно зрозуміло чому, адже розробка ігор нині значно дорожча, ніж двадцять років тому. А які цікаві порти улюблених ігор знаєте ви, про які варто розповісти? Обов'язково напишіть в коментарі, буде цікаво дізнатись. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде дуже круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які підтримують контент увесь цей час, і завдяки яким канал Rendaros U A досі функціонує, бо ви дуже, дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію, бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!